І всім привіт, друзі! Ви на каналі Meri_candy_Play. І я не просто так сижу на нашій вуличці з магазинчиками. Я сижу на ній, і я вам хочу показати секретик, як зробити чорну карту. І ходімо. І для початку ми підемо в дитячий скейтерський магазин. Ми заходимо в нього і бачимо хлопчика. В нього зламався скейт. І ми виходимо зі скейтерського магазину і заходимо в дорослий скейтерський магазин. І тут на касі нам треба знайти ось цю ленту. Даємо її персонажу. Стоп. Що це в мене таке висвітилось? Дістаю себе з телефончика і даю ленту хлопчику, і тут висвічується ось така штучка зі скейтом, тикаю на неї. І ось хлопчик так стає, і він нам дає ось такий скейт. Я його даю собі в руку і виходжу. Ми маємо піти в... І тут біля магазинчика з кепочками стоїть ось така штучка. Я сюди вставляю скейт, і ми заходимо в магазин. Я вже ось тут. Тут є така підказочка, смайлик, піца і пончик. І якщо ми забираємо дівчинку, то ми бачимо піцу. Далі ось тут смайлик. І ось ці кепочки мають бути не просто не ось ця піца, а такого кольору, як вони ось тут намальовані. І ось пончик. Пончик, пончик, піца і смайлик. І в нас випадає ось така кепочка. Вона в мене чогось криво ставилась, і я вже виходжу з магазинчику.
І далі йду в магазин з взуттям. Заходжу сюди. І ось тут є ось такі кросівочки з крилами. Я їх беру і йду в кінець магазинчика. І тут ось є такий дяденька, в якого в руках табличка з хлопчиком. І, до речі, тут вийшло дуже круте обновлення в Avatar World. Цей магазинчик обновився. Виходимо з магазинчика і йдемо в школу. В школі нам треба зайти на стадіон. Я йду, йду і виходжу. І ось тут стоїть хлопчик з підказочкою з кросівочками. Я даю йому кросівки, і він нам дає ось цю підказочку з сердечком. Виходимо з школи і йдемо в магазинчик. Ой, тут дівчинка на мене стала. І даємо ось цю підказочку дяденьки. І він нам дає в руці ось такий в нього є кросівочок. Чи вони в мене якось криво вставляються. І ми виходимо і йдемо в магазин з квіточкою. Заходимо сюди. І ось тут при вході є підказочка і коробка. Я ось цю штучку покладу і візьму коробку. Виходимо з локації і йдемо в торговий центр. В торговому центрі нам треба на перший поверх. Я дістаю себе з телефончика і знаходжу ось цю зону з мейкапом. Даю коробочку ось цій тьотеньки. А вона нам ось таку квіточку. Заходимо назад в магазин.
Я достаю себе з телефону. І кладу сюди квіточку. Далі ми йдемо в ковайний стиль одягу. Нам треба буде цей магазин, ми в ньому будемо бігати найнайдовше. І ось тут за касою стоїть є ось така штучка. І ми даємо персонажу і йдемо в ось цей магазин, де ось тут такий котик, зайчик і <laughs> зайчик і хом'як. Заходимо сюди, і ось тут нам треба прийти в кінець магазину. Тут у нас є пряжа і ниточки. Ми беремо пряжу і в'яжемо всіх ось цих твариночок. І вставляємо їх в ось цю штучку. І тут я зв'язала качечку, і не просто їх вставляємо, а качечку, де качечка, зайчика, де зайчик, і так далі. І ось залишився котик. І вставляємо, і в нас випадає ось такий ведмедик. Нам треба його не загубити, бо якщо ми його загубимо, то в нас не вийде сердечко, а без сердечка ми не зможемо зробити золоту карту. І вставляю. І ось тут у нас випадає це сердечко. Можна брати цю штуку, можна не брати. І я вже прямо лечу до фонтанчика. Я вже біля фонтанчика, хлопчик відійде. І вставляю. І чорна карта тут. Коли це обновлення вийшло, то карта лежала ось тут в кущах. Ну, це обновлення вийшло ще дуже давно.
То так цю карту можна було знайти в кущах. І ми підходимо в цей магазин і розплачуємось. І в нас випадає ось такий дуже крутий скейт. Я його покладу. Добре, я його не покладу в пакет, його подержи. Ось оцей підсиночок. Добре, я вже йду, виходжу з магазинчику. Іду в магазин з кепочками. І нам там випаде дуже стильова шапочка. Я візьму тут один пакетик. Далі йдемо в магазин з взуттям. Розплачуємось картою. І в нас тут такі дуже класні взуття. Далі ми підемо в магазин "Квіточка". До речі, друзі, а скажіть, який вам більше магазин "Квіточка" подобався? Той, в якому був яскравий одяг, чи той, який зараз пастельний? Напишіть в коментарях. Йдемо в кавайний одяг і розплачуємо. І тут ось такі очі. Зараз я примірюю цей аутфіт, який ми зібрали. Тут от, що інтересно в подаруночку? Вау, яка тут юбочка! Таке платтячко. Це верх надівається є. І такий верх. Вдіваємо ще шапочку. І кросівочки. Вау! О, і ще я, до речі, забула про скейтик. Ну, я вообще мода на стилі, на джусі. І, друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і всім па-па!